Тобто Вуконг був людиною, а потім забухав і став мавпою. Fuck. Спаркс. У мене ще один спаркс. Мене, я вже... Я мавпа третього рівня.
Monkey. You have shown me monkey, monkey.
А, блядь, це я тік. Все, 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 все. Тихо. Я скілишу, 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 я скілишу. Бийтеся на ножах зі мною, бийтеся на ножах зі мною. Я, до речі, перестала вживати ось цей їбучий кетамін. Блядь, який кетамін? Мелатонін. Мене б'ють, мене вбивають, мене вбивають, мене... А! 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 Відійди, відійди. Тихо, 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 тихо.